Сільське господарство дуже дорого обходиться довкіллю, але є можливість зробити його більш екологічним.
Agriculture takes a huge toll on the environment. But there is a way to make it more eco-friendly that has literally been around for thousands of years.
Причому цей метод не новий, його практикували ще тисячі років тому, і пов'язаний він з таким буденним, але вкрай важливим аспектом, як дерева.
And it has to do a lot with these seemingly boring but surprisingly powerful trees. Right, buddy?
Чи не так, друже? Промислове сільське господарство руйнує навколишнє середовище.
Industrial agriculture has major environmental drawbacks.
26% усіх глобальних викидів парникових газів спричинені сільським господарством.
26% of all global greenhouse gas emissions come from agriculture.
Монокультури зернових виводять з ґрунту поживні речовини.
Big crop monoculture suck out all the nutrients out of the soil, and large-scale agriculture takes up enormous amounts of land.
Крім того, сільське господарство займає величезні земельні площі. То яким чином могли б допомогти у цьому поодинокі дерева?
So how are some random trees supposed to help with all that?
Цей напрям зветься агролісництво і поєднує традиційне землеробство із розведенням тварин та висаджуванням дерев.
And apparently it reduces emissions, requires less fertilizer, and it's even scalable.
Як стверджують, воно скорочує викиди та вимагає менше добрив. Вау! Це як виграти екологічну лотерею.
I mean, that's like winning the <laughs> environmental lottery.
Щоб з'ясувати, чи справді це так, ми навідуємося до Йохана Гартмана. Його родина господарює тут 19 поколінь.
Ja, moin.
Moin. Ja?
Schön, dass das geklappt hat.
Gerne.
Auf dem Acker. Warum hast du damit angefangen?
Проте він один із перших, хто почав висаджувати дерева серед злакових полів.
Neu gestalten.
And Bäume auf dem Acker, das hat man wahrscheinlich auch nicht so in der Ausbildung gelernt, ne?
Дерева на полях на уроках землеробства цьому, мабуть, не вчать.
Genau, was wir da machen, ist wirklich gewöhnungsbedürftig, auch man selber.
До цього треба трохи звикнути, і мені теж.
Man denkt, das machst du hier einfach.
Часто з'являється думка, а навіщо це робити?
Wir haben ja gelernt, große Flächen sind geiler, ne?
Адже нас вчили так: чим більше поле, тим краще.
Wie man sagt, aber ja, jetzt machen wir sie kleiner.
А ми робимо його меншим. Це наперекір традиції, але це круто.
Ne? Und das ist eine Überwindung, aber es ist auch toll.
Йохан Гартман вирішив висадити на перехрестях тополі. Вони прості в догляді і займають близько 10% від його 200 гектарів.
Also 5 Jahre, ne, haben die Pappeln jetzt sind die gewachsen.
Цим тополям вже 5 років.
Зараз вони близько 10 метрів заввишки. Це означає, що у них всередині зберігається багато СО2. Можливість поглинати СО2 і тим самим сповільнювати зміну клімату – головний аргумент на користь агролісництва. І ці дерева прекрасно виконують свою функцію у поєднанні з курчатами. Їх тут 500 штук.
And you see like that immediately after they come out of the truck, they start to eat.
Як ви бачите, щойно вийшли з вантажівки і почали їсти. Їх вигодовують не так, як за традиційних методів землеробства.
So they are not only eating what they would be fed in a conventional farming method, but they eat what they find up here.
Вони їдять те, що знаходять, і це дійсно сприятливий для довкілля метод, оскільки викиди СО2, пов'язані з вирощуванням курей, спричинені значною мірою їхніми кормами.
And that's really sustainable because most of the CO2 emissions associated with raising chickens come from their feed.
А коли вони годуються ось так, не потрібно спеціально для них вирощувати корм в інших місцях.
And when you do it like this, you don't have to grow it elsewhere.
Інакше це б робилося у трьох окремих місцях – розведення курей, вирощування сільськогосподарських культур та посадка дерев. А тут це три в одному, що скорочує використання землі.
Листя дерев також дає затінок, де птахи можуть коротко перепочити і сховатися від хижаків. Після того, як листя опаде, курчата втоптують його у землю, що дає ґрунту поживні речовини. Щоправда, вплив курей на довкілля все одно залишається. Частину кормів для них все ще вирощують як монокультури.
But at least in this case, some of the CO2 that is emitted along the supply chain is being compensated by the trees on the same land as these chickens grow up.
Проте бодай частину СО2, який продукується у ході ланцюга постачання, компенсують дерева на тій же землі, на якій вирощуються і кури.
Right, buddy?
Правда, друже? Якщо 9% аграрних земель перетворити на агролісові системи, це могло б нейтралізувати від 2 до 43% загальних викидів СО2 у сільському господарстві Європи, стверджує одне з досліджень. Такий широкий діапазон пов'язаний з тим, що агролісові системи можуть варіюватися від маленьких смуг кущів, які практично не поглинають СО2, до великих посадок дерев.
But if we are looking only at our systems we have here, like these alley cropping systems, we would say we are around 1, 1.5 tons per hectare carbon sequestration.
Якщо поглянути на наші наявні системи алей та посівів, то вони поглинають від 1 до 1,5 тонн вуглекислого газу на гектар. А якщо співставити це з усіма вуглеводними викидами в Європі, тоді агролісові системи могли б поглинути до 10% усіх викидів СО2, що створюються сільським господарством.
And when we are comparing that with the total carbon amount we have in Europe, then we are around 10% of the agricultural part, which we could store with, or which we could mitigate with agroforestry systems.
Це дуже багато СО2, але є одна негативна обставина. Якщо посаджені дерева використовуватимуть як дрова, а в майбутньому буде саме так, то близько 70% вуглекислого газу знову піде в атмосферу.
If the trees that are grown are used as firewood, like these will be in the future, about 70% of carbon dioxide is re-released into the atmosphere, which kind of goes against the idea of carbon sequestration.
Це якось суперечить ідеї поглинання вуглецю. Ці дерева зрубають, коли вони виростуть. Але поряд з поглинанням СО2 над землею дерева мають інші позитивні ефекти під землею. Вони можуть поліпшувати якість ґрунтів та, ймовірно, скорочувати необхідність у добривах. Ви думаєте, це сучасна аграрна галузь знаходить рішення проблем, які вона створила?
Yes, modern agriculture solving the problems it created, you would think.
Якби ж, насправді агролісництво існувало ще в давнину.
Agroforestry is actually ancient.
І про це є наочні свідчення. Ці середньовічні картини показують, як свиней ведуть у ліс, щоб похарчувати різними видами горіхів. Індійські сади, які комбінували різні ґрунтові культури з високими деревами, існували навіть 7 тисяч років до нашої ери. Але у першій половині ХХ століття такі системи значною мірою зникли, їх визнали неефективними. Розкидані по полю дерева заважають тракторам та іншим великим сільськогосподарським машинам. Оскільки експеримент з тополями і курками так добре спрацював, Йохан вирішив поширити систему на всі свої поля. Ці дерева висадили кілька місяців тому. Тепер треба прибирати бур'яни, інакше дерева не виростуть. У перший рік агролісова смуга є більш трудомісткою.
Genau, also wir haben ja weniger Fläche, aber wir ernten nachher ja auch viel Holz.
Звичайно, у нас менше ріллі, але пізніше ми матимемо ще деревину.
Und im Endeffekt bei dem Wind und Wärme, wenn das hier 3 Wochen noch weitergeht, dann wird hier langsam trocken.
Сільське господарство вже нині потерпає від вітру і спеки. Якщо так триватиме ще 3 тижні, тут поступово все висохне.
Und durch die Bäume haben wir einen Windschutz. Ne? Und wir halten die Feuchtigkeit eher in der Fläche.
А завдяки деревам буде вітрозахист, і вони затримуватимуть вологу в ґрунті.
Und da bin ich ganz optimistisch, <laughs> dass im Schnitt nachher der Ertrag dann doch noch passt. Ne?
На іншому полі захист від вітрової ерозії стає ще більш очевидним. Дерева блокують вітер, що дме по полю, не даючи продути багатий поживними речовинами ґрунт. Врожайність на краю поля частково втрачається, тому що дерева також хочуть своєї частки води, але посередині врожайність знову врівноважується. До того ж, ці дерева сприяють біорізноманіттю серед комах, черв'яків та грибів.
Ja, bei Wind hast du immer das, die sich nachher verstecken so ein bisschen.
Через вітер вони завжди ховаються.
Aber Schwebfliegen, das sind auch Nützlinge.
Вусюхові мухи теж корисні. Дивись, он кілька.
Guck mal, da sind ein paar.
Ja.
Da, guck mal, da ist ein Laufkäfer hier.
Ja.
А он там жук-гнойовик.
Da, hier, der Mistkäfer hier. Da.
Oder rollt der?
Der rollt.
Але у смузі тополь зараз не так багато комах, чи не так?
Aber so richtig viel Insekten sind jetzt auch nicht da im Pappelstreifen, ne?
Genau, Geduld. Wir haben ja erst im letzten Jahr angesät.
Терпіння, ми ж посадили їх лише торік.
Wir werden jetzt nochmal mehrjährigen Blühstreifen rechts und links ansehen, als Pufferstreifen.
Ми ще висадимо багаторічну квітучу смугу праворуч і ліворуч, як буферну зону. І також тому, що на перших 3 метрах біля тополь погано збирати врожай.
Und vor allem auch, weil die ersten drei Meter können nicht schlecht ernten.
Отож посадимо там дикі квіти, і це подвоїть ефект.
Und da machen wir jetzt einen mehrjährigen Blühstreifen, der hat dann nochmal doppelt Sinn.
Ja, dann.
Ну, тоді
Legen wir los.
Legen wir los, ne?
почнімо.
So.
Цим ми також створюємо кращий життєвий простір для диких бджіл. Отож сенс не лише в тому, щоб мати між двома монокультурами кілька тополь.
Якщо ви тримаєте дерева у смузі, це зовсім не проблема для великих машин.
Also wenn man die in Streifen macht und gut einmisst, ist es für die großen Maschinen überhaupt kein Problem.
Вони не заважають і насправді приносять нам лише переваги з огляду на вітрову ерозію.
Also sie stören nicht und bringt uns eigentlich nur Vorteile mit der Winderosion.
І мені вже цікаво подивитися, який це матиме вигляд у найближчі кілька років.
Und ja, ich bin mal gespannt, wie es in den nächsten Jahren hier aussieht.
Можна легко розрахувати цю систему навіть для великих ферм, як тут в Іспанії чи Кенії. Але такі підходи також практикують на невеликих фермах, у країнах, де сільське господарство більш фрагментоване, як тут, в Індії.
So if agroforestry has so many advantages, why don't we just convert every farm into an agroforest?
Гаразд, якщо агролісомеліорація має стільки переваг, чому не перетворити кожну ферму на агролісгосп?
There are some areas where you should not plant trees. The soil is not thick enough, so the ground, the trees cannot stand there or something like that.
Є місця, де дерева садити не слід, ґрунт недостатньо товстий, дерева там не виживуть, тож перед тим, як почати агролісомеліорацію, слід уважно перевірити, можливо це чи ні.
So really, before you're starting growing agroforestry, you should be aware that you check if it's Possible or not.
Ґрунт багатих водою рисових полів або гірських регіонів може стати проблемою для дерев. Крім того, початкові витрати на створення системи агролісового господарства є досить високими і в Німеччині не субсидуються поки що. Агролісове господарство – чудова система з великим потенціалом.
Agroforestry is a great system with a lot of potential. Bringing animals, crops and trees together also makes our agriculture more resistant to extreme weather, which will be really useful in the future.
Поєднання тварин, рослин та дерев також робить сільське господарство більш стійким до екстремальних погодних умов, що буде дуже корисним у майбутньому.
But it's also not the one solution to all of our problems.
Звісно, саме по собі це не вирішує всіх сучасних аграрних проблем, але порівняно зі звичайним сільським господарством, це добрий початок для створення більш екологічного агропрому.
Still, compared to conventional agriculture, it's a really good starting point for more sustainable farming.